Очень, как послу и как человеку очень приятно.
Молоді музиканти, просимо.
Дарю, это вам. Пожалуйста.
Це не, не постановочний кадр. Дуже гарна пара, мама з сином, і вони сяяли просто якоюсь такою радістю. Зняв такий момент їхнього емоційного спілкування, получився дуже гарний кадр.
Та я не професійний фотограф, а я, от це, можна сказати, дебют. Вона у мене одна, і я її відправила.
І тут такі портрети військових, і тут такі прекрасні є знімки. Коли, наприклад, люди стоять на колінах, зустрічаючи з АТО хлопців, коли вся країна волонтерить, коли діти плетуть сітки. Мені здається, що ця виставка, вона, знаєте, те, що називається обов'язкового відвідування.